У нас в дворі вже висока, можна і покосити. В залежності від місцевості. Ну, можливо, в центрі, то краще б вже було покосити в таких місцях, ну, людних.
На узбіччях доріг у Полтаві почали покіс трави. Роблять це з вісімнадцятого квітня працівники підприємства К Т П шістнадцять двадцять вісім, каже Ірина Єресько.
Покосили вже по вулиці Решетилівській. Сьогодні ми працюємо по вулиці Небесної Сотні, також по вулиці Європейській. Далі в планах у нас вулиця Лідова, вулиця Монастирська. І взагалі ми постійно будемо анонсувати, де у нас проходять покіс трави. Це пов'язано з тим, що ми будемо просити водіїв не ставити свої транспортні засоби вздовж узбіччя, щоб ми ніяким чином їх не зачепили.
Косарі косять траву, я підмітаю, підбираю траву. Собираем сначала до борта, до кучки и на зеленку перекидываем. А здесь просто с, ну, с асфальта змітаємо, з тротуара. Вона чуть підсохне, бо вона дуже мокра, дощі пройшли. Її потім, звісно, уберуть.
Наразі в нас задіяно дванадцять косильщиків і шість підмітальщиків. На наступному тижні кількість косильщиків буде плановано збільшена до двадцяти чоловік. Ми займаємося загальними міськими територіями, тобто це узбіччя, біля дороги.
Залучать до покосу трави й підрядну організацію, каже Володимир Чередниченко. Нині оголошений на десять мільйонів тендер на кілька днів призупинили, аби відкоригувати юридичні та технічні формулювання в документації.
Я думаю, що сьогодні-завтра, завтра, післязавтра. Ми без підрядника нікуди не дінемось. Згідно з об'ємом робіт, які у нас є, К Т П само не справиться, розумієте? А нам нужно як мінімум два рази покосити. В місті приблизно один мільйон сто п'ятдесят дев'ять тисяч квадратних метрів, а в старостатах, по-моєму, близько шістсот квадратних метрів загалом. Ну, це по всіх десяти старостатах, саме по п'ятдесяти п'яти населених пунктах під покос. Тому залучається підрядник.
А у парках, бульварах та скверах траву косять працівники підприємства «Декоративні культури». Цьогоріч розпочали на десять днів раніше, ніж дві тисячі двадцять третього, каже директор.
Покосили ми в цьому році вже Київський вокзал, покосили Південний вокзал, Студентський парк, зараз косимо Каштанову алею. Десь два з половиною гектара вже ми викосили.
Я б ще не косив би в себе. Ще підождав, бо воно ще ж така дуже, ще не, не дуже вона так пиль в себе втягує і, і мішає, і видно той, що все нормально, ще можна б не косити.
Зі слів Ігоря Ляшка, до покосу задіяні п'ятеро працівників.
Раніше в нас і вісім працівників працювало, виконувало роботи з покосу. Пов'язано з мобілізацією. Да. У нас в підприємстві теж дванадцять працівників мобілізували якраз із цієї бригади.
Минулого року траву на узбіччях доріг у місті почали косити майже у середині червня. Раніше цього зробити не могли, бо депутати міськради вчасно не затвердили програму житлово-комунального господарства і не могли закупити знаряддя для покосу. Елла Трубієнко, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.